Друзі, всім привіт! З вами завжди Василь та мої будні. Сьогодні поговоримо на тему, тобто, ну, буду відповідати, намагатися на ваші коментарі. Зараз я не можу голосно розмовляти, тому що цей, в цьому Ж К дуже такі, ну, тобто в квартирах тоненькі стіни, дуже, ну, друг друга всі чують, в принципі. В принципі, квартира я задоволений, я дуже мені подобається, я вже обустроївся, в принципі, все подокупляв, купив сьогодні, поїхав посуд спеціально на цю електричну плиту індукційну, дякую, що підказували, як перевіряти треба. Ну, в принципі, там інструкції е, кожної плити, ну, точніше, кожного посуду пишеться, для чого вона може. Чайочок за вас. Е, то дивіться, друзі, яка тема. Давайте зробимо так. Давайте ви будете писати коментарі під кожним відео е, стосовно саме господарства, що ви хотіли від мене почути, що ви хотіли від мене е, зрозуміти. Тобто я буду давати вам якусь, ну, тобто корисну інформацію, яку я сам знаю, яку мені давали люди, тому що багато зараз в старих коментарях люди питають, що таке сердосан, що робити там, що робити там, що робити тоді, коли тоді. Тобто це багато дуже питань, які, ну, мені постійно приходять старі, е, старі відео під старі, і треба відповідати. І щоб не втрачати аудиторію, буду з вами розмовляти про сільське домашнє господарство. Того, що під цим останнім відео написали, що все, Василь, Василь вже не цікавий, Василь вже не сільський, а городський. Тобто все таке. В принципі, на цьому каналі в ближайший час я зараз вас ну, розочарую, свиней не буде, не буде, тому що тут мені їх ніде знімати. Але в майбутньому то сто відсотків буде. Але якщо навіть я зараз став городський, то я не забуваю про, ну, сільське господарство. Я знаю багато чого, я можу дати вам якусь пораду. Тобто, і от, до речі, сьогодні був коментар, їх багато було таких коментарів, але сьогодні я відповів на, ну, одної жіночці. Зараз хочу пояснити вам. Дивіться, дуже така була ситуація, коли після опоросу свиноматка не їсть, тобто починає худіти, починають поросята малі, тобто також ходити не ростуть, тому що не, не вистачає молока, немає, ну, тої кількості, тої жирності молока, просто свиноматка не їсть. Це, в принципі, дуже таке, ну, багато хто з цим зіштовхується, особливо новачки. Стосовно мене, друзі, дивіться, також в мене був перший опорос, то пам'ятаю Пепен, все нормально, опоросилася, нікого не придавила, але не їсть. Перший день не їсть, другий день не їсть. Мені вже дуже-дуже стало страшно, тому що бачу, що поросятам не вистачає молока, поросята худають, що робити, не знаю. Заходжу в інтернет, ніякої толку інформації, ну, немає. Е, поїхав я в місто, купив саме найдорожче, саме найдорожчий комбікорм купив, тобто насипав і взагалі не підходить, не їсть. Що б я тільки не робив, що б я тільки не пробував, нічого. Тут, ну, тобто потім я вже зізвонився з Танею з каналу Поросята Поросятки, зараз вона, на жаль, не веде канал.
Е, але вона мені дала дуже таку пораду цікаву, тобто правильну, і дуже, ну, мене поставила на, на правильний шлях. Першим ділом я вам також раджу, якщо у вас свиноматка перший, другий, третій, четвертий, мабуть, може неділю не їсть, е, першим ділом треба перевірити температуру. Е, тобто е, взяли градусник, я думаю, ну, градусник можна поміряти температуру, тобто мені підказали так через анальний отвір, тобто можна навіть звичайним градусником, не обов'язково купувати якийсь для тварин, звичайний людський градусник, тобто перевіряйте температуру. Температура в свині там щось тридцять вісім, це ще тридцять сім тридцять вісім це вроді нормально ще, а якщо вже більше, то вже погано. Якщо є температура, обов'язково зразу, ну, багато також варіантів, ну я прокалював амоксицилін, там біцилін, тобто це все вкупу з, ну, там, ну, так як мені радили ветлікарі, багато з ким спілкувався, тому що це мені було цікаво. Багато я книжок читав про сільське господарство, ну, це дуже цікава тема, ну, кому це цікаво, тому цікаво. Тобто, потім, якщо ви розібралися з температурою, наприклад, температури все ж таки немає, що далі робити? І далі ось така справа, дивіться, якщо це весна або літо, то ваша свиня не буде їсти ні дерть, ні комбікорм, якщо дасте там їй охапку люцерки там, або щириці, вона її буде їсти, в будь-якому випадку буде їсти. Але тут також проблема, що е, в неї, ну, тобто, в неї буде е, як там, розстройство шлунка від, від зеленої трави, тобто це також не дуже є, не, не є хорошим, це є дуже погано, тому саме найкращий спосіб, який мені порекомендували, хочу також порекомендувати вам, це сирі курячі яйця. Мені сказали, спочатку не повірив, думаю, ну як так, я насипав самого дорогого комбікорма, пахучого просто, сухого молока насипав, також пахучого, ну не їсть і все, шість днів мене свиноматка не їла, просто не їсть. Потім я беру два яйця курячих, звичайних сирих, кладу її прямо в корито зверху на дерть. Вона починає так кладіть, щоб вона їх бачила, тобто, щоб їй було цікаво, що це таке. Вона їх починає їх якби язиком вилизувати, потім їх розкусює, це яйце, звичайно, розтікається по дерті, вона починає язиком, ну, тобто, вилизувати це яйце, і тим чином вона захвачує там одну зернинку, дві зернинки, три зернинки, тобто які-то грами їй та їй входять з цим яйцем. Повірте мені, люба свиноматка, щоб у неї не було, вона від сирого яйця не відмовиться. Це я на собі провірив, на своїх свинях, також людям це вже підказував. Тобто два яйця вранці, два яйця в обід, два яйця ввечері. Просто не, не то, що окремо чисто яйцями, а старайтеся, прям, наприклад, ось вона лежить, не встає навіть. Просто в мене таке було, що навіть не встає, в неї нема сили встати. Просто підходите і прям біля голови, де вона лежить, насипайте жменьку дерті, любой, ну краще, щоб був комбікорм пахучий, але можна любой. І зверху кладіть два яйця. Вона навіть лежачи починає це яйце лизати та розкусувати. Я вам кажу, я спугався, я думав, що просто все свиноматку я втрачу. Вона навіть мене не вставала, я не мог її ніяк підняти, ні за хвоста.
Ніяк я не мог підняти. Але коли я поклав біля неї два сирих яйця, вона одразу почала їх їсти. Тобто і так вона трошки їсть, їсть, і ці яйця змішуються з дертю. І тобто вона починає потрохи дерть, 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 ну, в принципі, дня три-чотири так треба буде їй покласти яйця, тобто і все чудово, вона починає їсти. Тому, в принципі, багато хто цього не знає, тому що е, ці коментарі мені постійно приходять під старими відео. Тому ось так, тобто, щоб виходити на зв'язок, щоб ви не думали, що Василь вже навіть забув, що таке свині, Василь повне, Василь їх любить. Тому так. Е, пишіть під цим відео, що б ви хотіли, на яку тему, щоб я вам відповів в наступному відео. Я собі на листочок випишу ці теми і будемо в наступному відео розмовляти. Тобто, можливо, навіть і не прям, ну, все, що ви хочете спитати мене, щоб я кожному не відповідав е, в коментарях, а можу вам прямо ось так от, сидячи на кухні, пити, пиє, ну, п'ючи чайок, вам відповісти все, розказати, що та як. Тому вибачайте, якщо тихо, то в принципі мене і так уже сусіди чують <laughs> і сміються, мабуть, мене, там якийсь хлопець поїхав про свиней розповідає. Але таке воно життя. Тому не забувайте лайк, підписку на канал до нових глядачів. Всім дякую, хто залишився, не відписався, бо є люди, що повідписувались багато, коли я приїхав сюди. Ну нічого, будемо старатися, в принципі, я ж кажу, про свиней розмовляти можна годинами, аби тільки ви питали. Тому пишіть, запитуйте, наступне відео буде відповідь на ваше запитання.